Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператриця будуть впливати на нас тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня по надмірність земних стихій. Тому буде дещо знову ж таки трудно пробиватися у реалізації своїх планів. Можливо, на цей день і він буде гармонійний, ситуації будуть приносити якесь задоволення і радощі. Але е, варто пам'ятати, що при потребі, якщо ви будете робити певні покупки для свого дому або для створення свого комфорту, вам потрібно розуміти, що ці витрати будуть вам або складно даватися, або, можливо, можливо, взагалі варто обміркувати і утриматися від таких великих і крупних покупок, поки ви визріє ситуація, поки енергії зміняться. Також, можливо, хтось на цей день захоче щось зробити для себе приємне. Ну, хтось, можливо, захоче відвідати косметолога або купити щось таке гарненьке. Для когось, можливо, буде приємно, якщо ви відвідаєте якісь заклади, де ви зможете себе порадувати. Але е, варто пам'ятати, що якщо ви наважитесь, наважитеся на косметологічні процедури або, можливо, відвідати ще салони краси, або ще дещо, то е, бажано звертатися до перевіреного вами майстра, тому що це не час, щоб експериментувати. Можливо, потім будете дещо незадоволені тим результатом, який буде взагалі. Ну, а загалом день має бути насиченим і приносити задоволення. На роботі і в бізнесі для тих, хто працює, можливо, хтось буде обмірковувати якісь нові проекти, або будуть приходити ідеї, і ви забажаєте їх реалізувати. На цей день, можливо, ви будете шукати або нову роботу, щось для себе підбирати, або нову посаду. І це час у вас для того, щоб ви обміркували, наскільки ви хочете тих змін. Якщо ви цей день щось собі забажаєте, то воно згодом з часом, ну, приблизно до дев'яти місяців, має шанси викона-, збутися. Також на цей день, можливо, комусь буде потрібно покровительство впливової жінки, ну, тобто для когось керівника, для когось, можливо, посадовця у жіночій особі. В особистих стосунках це енергії такі, які можуть принести зміни у ваші партнерські стосунки. Для когось, можливо, буде збільшуватися сімейство ваше, або взагалі якісь можуть бути зміни між партнерами, коли ви зможете щось для себе віднайти, якийсь спільний знаменник, який буде вас поєднувати. Тому що, можливо, саме в цей день ваші стосунки перейдуть у фазу більше стійких, а для когось, можливо, в цей день просто буде або любов і розуміння між партнерами, або, якщо для кого актуальне питання, то першу роль буде грати або ваша мама, або ваша дружина, якщо це для чоловіків. Також для чоловіків, хто шукає партнера, можливо, будуть якісь знайомства, і це будуть якісь серйозні можливості будувати стосунки. І порада на цей день. При рішенні сьогодні, коли ви будете їх приймати, то опирайтеся на свою силу. Будьте самостійними при прийнятті отих рішень. Але не забувайте, що в цей день варто слідкувати за благополуччям інших людей, тих, хто вас оточує, і за тим, щоб їхні інтереси були дотримані. Ви повинні в цей день керувати так, щоб ви змогли і реалізувати свій потенціал, і при цьому інших людей надихати на якісь творчі проекти, на позитив. І ще, можливо, варто займатися повсякденними справами, слідкувати за різними дрібничками нашого життя. І ще в цей день варто подивитися навколо і розгледіти. Можливо, хтось наразі потребує вашої уваги, або потребує, щоб ви побачили інтереси і потреби тих людей. Ну, і вам варто намагатися щось зробити, щоб виконати оті потреби або зберегти чиїсь інтереси. Тож на цей день дійте, створюйте комфорт в своїй оселі, до покупок ставтеся більш розважливо, обмірковуйте, чи воно вам потрібно, чи ні. Ну і загалом цей день буде такий більш спокійний. Можливо, хтось захоче трішки полінуватися, не відмовляйте собі, відпочиньте, якщо маєте таку змогу. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру і гармонії.